Хочу вам показати документи, які на моїй сьогоднішній фірмі ми, от я цей розгрузився, оце стопка бумаг, які в мене вийшли. Це є рапорт забезпечення поїзду. Це, тут ми перевіряємо пломбу. Номер машини, номер прицепа, дата загрузки і година загрузки, місто, підпис. Тут вибираємо або тут галочку, або тут. Це якщо лінка пише цельна, тобто коли машина обтягнута таким тросиком і через нього причіпляють пломбу, це якщо на дверях. У нас вони на дверях. Номер пломби, підпис. Далі. Перевірка пломби, яка дата, яка година і підпис. І знову дата, підпис. Це типу я перевіряв. Далі, ця бумага пише всі дані теж про пломби, коротше, і про загрузки. Тут є скільки палет, години, то-то, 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 срото. Це документ Deckblatt, це документ від Lufthansa, їхній документ, на якому пише номер загрузки. Теж всі дані про мою машину, вагу, все-все-все. Ну і звичайний, як він вилетів з голови, CMR звичайний, стандарт. Вот. Тут всі документи, це я вже розгружений, зараз я буду їх висилати сканером. На цій моїй роботі тут така процедура. Хоча б сканер, слава Богу, ліпший, ніж на попередній, бо на попередній в мене був сканер просто капець. Оце пломба, так вона виглядає. Це якраз ця пломба, яка щойно я з неї приїхав. От сканер. Отакий сканер. От. Підключається він до того мого комп'ютера. Виглядає це ось так. От від нього є спеціальний кабель виведений, такий похожий, як на комп'ютерах є, до принтера. І він сюди вставляється, все. Вся математика, він вже підключений. Тепер я тільки на цьому комп'ютері цикну, сканувати, вставляю папір і все, і воно вже сканує. То, що от в мене гадина мого напарника, яким я їздив, в нього був довгий шнур, у мене тут дуже коротесенький, от мене це нервірує, бо я не можу далеко взяти цього сканера дурного. Виглядає це ось так, тут на комп'ютері є багато чого можливостей. Вот. Зараз ми беремо документи. І от пішло сканування. Виглядає це так. Папірчик вставляємо ось сюди.
Вот. І нажимаємо скануй. Все, він сканує. Тільки я затупив, звісно. <laughs> На ньому намальовано, папір треба ставити вверх ногами. Зараз буде зісканує білий листочок. А ну, що й треба доказати. Зробимо тепер по-нормальному. Отак. Раз. Обана. Вийшла якась помилка. Написало відключити, підключити сканер обратно. До речі, перший раз я таку херню побачив. Ну, але все буває перший раз. Так, зараз ми попробуємо якось той листочок витягнути звідти чи що. От. Надіюсь, що вам добре видно, бо мені з одною рукою ну просто жопа. Ніяк незручно цим це робити. Вот. І тепер, як бачите, от воно зісканувало. Може не ідеально, але то вже не моя проблема. Як зісканувало, це вже їхня справа. Най вони собі там мастять голову, що з цим робити. Ось так ми відсилаємо документи. Я з тих документів заповняю тільки ЦМР-ку, і то так би мовити, я її зараз покажу. Зараз я буду собі наперед заповню документи. Грузитися я буду, правда, аж завтра на Відень. Але я все рівно зараз підготую всі бумаги, буду вже готовий наперед. Буду готовий наперед. І зразу вам покажу. Заповняю я тільки ЦМР, ну і ці два документи перших, які я показував. Ну, як би, <laughs> як вам сказати, моя робота ці два документи з пломбами. На ЦМР я тільки ставлю печатку і підпис, от і вся математика, тобто тут все елементарно з ЦМР, нічого там надзвичайно, ЦМР стандартний. Вот.
От і все. Документи пішли. Так. З тим ми закінчили. Тепер зараз ми подивимось і підготуємо нові документи на загрузку. Експедитор мені подав дані, ті, що мені треба знати, для того, щоб заповнити документи. І, в принципі, має вистачити. Для цього я беру CMR. Раз, два, три, чотири. Опа. ЦМРки. До ЦМРок тепер йде рапорт про пломбу. І от така от бумажка Z1. Та ліста, яку я вам і показував. Так. Я буду заповняти, надіятися, що ви щось там будете бачити. Далі. Не знаю, як це правильно замотити. Будемо робити отак, по черзі. Добре. Ага, сканер можемо вже заховати, він нам більше не потрібен. Тому секунду. Хорошо, продовжимо. Також я маю дві печатки. Оця печатка закріплена за машиною, причому що на ній чомусь написано не мої номера, але то, що вона показує, номерів там і так немає. Там є тільки дані про фірму, і я маю на ній розписатися. Це для пломби. Ця печатка моя особисто, тут типа фірма, і на ній є номер водія, який загружає машину. Воно буде на ЦМРці. Тепер так, значить, цей документ про загрузку. На ньому я ставлю оцю печатку автомобільну, бо це йде про пломбу. Ось так воно виглядає. Так. Далі. Тут в мене є дані. ЛХ. Номер загрузки пишемо. ЛХ 6484А. 64 84А. Так, ні штук, ні ваги я поки не знаю. Дата, напевно, буде завтрашня, тому сьогодні не пишемо.
Так. Тут дату теж не пишемо. Пишу на печатці, тут йде дата, час, фамілія, наме і сигнатур підпис. Вот. Так. Години того всього я ще не знаю, але отут у нас все йде стандартово. Оці штучки ми не тільки одної ми не ставимо. Так, все інше по ходу діла, бо всього іншого я поки що не знаю. Це один папірчик. Наступний папірчик. Наступний папірчик йде про пломби. Тут ми пишемо номера машини, яких я <laughs> навіть і не пам'ятаю. І тут ми пишемо зразу ж номера прицепу. Номера прицепа завжди закінчуються на П. От, дата година вже буду ставити на місці. Так, у нас опять буде на дверях. Перевірка і підпис. То саме підпис тут. Це вже поставляться дати ті всі на місці. Тепер займемось CMR. CMR, в принципі, всюди одинаковий. Тут він відрізняється у нас тільки тим, що наша фірма має отакий прикол, де пише година подставлення. Тобто, коли я приїхав на фірму, початок заладунку, кінець заладунку і відтримання документів. Це спеціально для того, що Люфтганза завжди вони от подають, наприклад, у мене вночі була 3 година ночі загрузка. Я був швидше перед третьою. А виїхав я звідти 4:40. Я спеціально собі це все позаписував, щоб потім не було до мене претензій, що за фігня. Вот. Першому пишеться надавця, тобто той, хто дає груз. В моєму випадку це Франкфурт, Люфтганза, Карго. Так вони всюди пишуть, печатку вони самі поставлять, це не моя проблема. Їду я до Відня, Вена, але я того не пишу, вони то самі пишуть, я не знаю, <laughs> якщо чесно, як це правильно написати. Ось. Так. Крім того, тут я напишу номер своєї загрузки. По ньому вони якраз будуть знати, що мені грузити.
Тобто я їм даю тільки ЦМР. Оці два документи, що я перед тим заповняв, це тільки для моєї фірми. Тобто це просто їхня забаганка, це нікому показувати того не треба. Так. Це. Так. Тут я ще маю написати номера машини. Номер начепи. І печатка. Мій номер на фірмі 014. Переді мною працював хлопака зі Стрия. Я вам, здається, розказував вже історію. Хто не чув, я розказую ще раз. Перше його не пустили на похорон до діда. То він ще якось пережив. Хоча сварився з фірмою звичайною, як і всі нормальні люди сварились. Потім у нього була хвора жінка, і він хотів поїхати додому. Ну, коротше, в кінці кінців його відпустили, він поїхав, але факт в тому, що потім його, коли визвали на роботу, він приїхав. 4 дні він сидів у нас на базі. В рейс його так і не вислали, він плюнув, розвернувся і поїхав додому. Тобто звільнився. Така от печальна історія, коротше. Документи наші вже готові. Більше мені з ними нічого, в принципі, робити не треба. Все інше на місці, по датах. Хіба, в принципі, є ще один документ, який зараз буду ще заповняти. То зараз подивимося. Також у нас на фірмі практикується отакий документ, називається карта дорогова. В ньому я записую все, що я робив за свій рейс, дати, коли я заправлявся, коли я знімав гроші з карточок, коли я куди і звідки їхав. Ось, значить, от мої сьогоднішню розгрузку я вже написав. Виглядає це так. Загрузка, дата, година загрузки, розгрузка, місце, дата, година, тони, скільки була загрузка, номера начепи, так як вони у нас часто міняються, і стан лічника, це пробіг. Вот, номера машини є звідси, номера машини ми, в принципі, не міняємо так часто. Вот. З Мюнхена я буду їхати на пусто, тож заповню Мюнхен.
Франкфурт. Наразі я ще не виїжджаю, то і не пишу. Тони. Не буде тонн. Начепа лишається та сама. КН 6130П. Ось, коли буду на місці, тоді решта і допишу. Ось так приблизно це виглядає. Зараз, в принципі, тут в Німеччині, так як свята, то сьогодні в них взагалі до 10 вечора заборона їхати вантажівкам. Я їхав тільки я один, більше нікого не бачив на дорогах, то мені навіть дивно було, ну але мені пофіг, бо я їжджу від Люфтганзи і в нас нема такого, що нам не можна, у нас все можна. По всьому Євросоюзі, ну не можна тільки в Швейцарії, так як вона не Євросоюз, їй пофіг на Люфтганзу. От. Ось такі от, коротше, документація. Так, зараз буду хавати, стою вже на паузі. Надіюся трохи поспати. І 10 година виїжджати. 10 вже можна буде виїжджати на Франкфурт. Там, коли приїду, стою знов на... Ну, там вже стану, стараюсь на 11 годин стати. І це, і завтра 16:15 загрузка на Відень. Так що, дякую за увагу, побачимося.